Всім привіт! В даному відео поговоримо про те, як замовити довідку для декларації в Приватбанку. Мається на увазі довідка для щорічного декларування, яке проходять держслужбовці. І так, я для цього переходжу в приват двадцять чотири, авторизація, кнопочка «Продовжити». І, звичайно, таку довідку ми можемо замовити з допомогою мобільного додатку на нашому смартфоні. І після того, коли ми попали на головну сторіночку у своєму приват двадцять чотири, опускаємося в самий низ, другий пункт зліва «Сервіси», переходимо в сервіси. Далі знову опускаємося в самий низ. І третій пункт знизу «Послуги». Натискаємо на послуги. Далі нас цікавлять, звичайно, довідки. І другий пункт знизу у нас довідки. Натискаємо на пункт меню «Довідки». І як ви можете побачити, останній пункт на цій сторінці – інформація для заповнення декларації. Цю інформацію, в принципі, ми можемо отримати і через довідки, і через перший пункт. Але що стосується декларування, для цього створив Приватбанк в довідках окрему позицію. І це у нас інформація для заповнення декларації. Натискаємо на даний пункт. Появляється вже тепер ось таке випадаюче меню «Інформація для заповнення декларацій». Натискаємо на нього пальцем. Далі нам потрібно обрати період, нас цікавить за дві тисячі двадцять другий рік. Отже, ось тут трошки нижче у нас є прямо такий пункт за дві тисячі двадцять другий рік. Така наче сіренька кнопочка, натискаємо на неї. І як ви бачите, встановився період з першого січня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто це у нас буде повністю звітний дві тисячі двадцять другий рік. Це те, що нам потрібно для декларування. Натискаємо далі кнопочку внизу зелену «Сформувати». Довідка успішно створена. І наша довідка появилася в самому верху, ось тут в архіві. Як ви бачите, неділя двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року, і тут у нас одна довідка. Натискаємо на неї. Далі ми можемо надіслати довідку на e-mail, можемо на свій e-mail прямо відправити, а можемо завантажити документ на телефон. Натискаю кнопочку «Завантажити документ». І ми попадаємо в завантаження на телефоні, куди щойно завантажилась наша довідка. Вона в самому верху, відповідно, натиснемо на неї. Обираємо програмку, з допомогою якої ми хочемо відкрити дану довідку. І ось довідка для заповнення нашої декларації. Далі, як ви будете нею користуватися, це вже ваша справа. Ви можете кудись її переслати, можете скинути собі на флешку, на комп'ютер, можете на e-mail те же саме відправити і тому подібне. І, в принципі, користуватися по призначенню. На цьому дякую за увагу, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.